Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про verbs, тобто про види дієслів в англійській мові. Дієслово – це самостійна частина мови, і на українську мову дієслово перекладається як що робити, що зробити. Дієслова англійської мови змінюють свою форму в залежності від особи. Наприклад, I, you, he, she, it, we, they і так далі. А також числа, наприклад, однини чи множини та часу в реченні. Вони також мають форми активного і пасивного стану. Також розрізняють перехідні і неперехідні дієслова. До практики. Почнемо. Перше речення. I work every Sunday and Kate works as well. Тут ми спостерігаємо різні особи. Тут ми поставили дієслово після I, а тут поставили після she, тому що Кейт – це дівчинка, вона. Як же ж перекладемо це речення? Я працюю кожну неділю і Кейт так само. Далі. Anne worked yesterday and she will work tomorrow. Анна працювала вчора і вона буде працювати завтра. Тут ми спостерігаємо різні часи. Спочатку бачимо дієслово у минулому часі, тобто у past simple, побачимо закінчення ed. Тут ми бачимо майбутній час, а саме future simple. Will work. Будемо працювати. Наступне речення. This project must be finished today. Work. Цей проєкт має бути закінчений сьогодні. Працюйте. Тут є в нас в першому реченні пасивний стан be finished і наказовий спосіб work – працюйте. Дієслова в англійській мові можуть мати однакові форми з іншими частинами мови, наприклад, з іменниками, прикметниками. Однак дієслово в формі інфінітиву ми зазвичай використовуємо з частинкою to і ставимо їх після підмета у реченні. До практики. Your answer is correct. Твоя відповідь правильна. Тут ми бачимо іменник. Наступний приклад. You have to answer all my questions. Ти маєш відповісти на всі мої запитання. Тут у нас відіграє роль дієслова, тому що ми поставили частинку to. Дієслова в англійській мові за своєю формою творення поділяються на прості, похідні, складні та складені. Почнемо з першого. Прості дієслова або simple verbs. Вони зазвичай утворюються за допомогою кореня і без всяких суфіксів. Наприклад, to play – грати, to look – дивитися, to read – читати, to love – о, любити. Наступне – це похідні дієслова. Вони утворюються зазвичай за допомогою якогось суфікса або ж префікса і кореня. Тобто суфікс або ж префікс і додаємо корінь. Дивимося. To import – імпортувати.
To criticize – критикувати. Наступний приклад – складні дієслова. Вони зазвичай утворюються за допомогою злиття двох основ в одну. І скажу вам по секрету, що такі слова в англійській мові зустрічаються дуже рідко, але нам теж потрібно про них знати. Перше – to daydream – фантазувати, мріяти. Далі – to brainwash – дуже цікаве дієслово, промивати мізки. Наступне – to browbeat – залякувати, to kickstart – давати імпульс. Наступний пункт – це складені або фразові дієслова. Складені, саме слово за себе говорить, тобто складається з кількох слів. Перше слово буде дієсловом, а інше – прийменником або ж прислівником. Такі дієслова слід сприймати і запам'ятовувати як одне ціле. Адже значення цієї цілої частинки може відрізнятися від значення або ж перекладу одного з цих слів. Давайте подивимося на приклади. Перше – це to bring up. To bring up означає виховувати, виростити. Далі to give up. To give up перекладається як здаватися, відмовитися або щось покинути. Наступна фраза to do away. To do away означає позбуватися, покінчити з чимось, інколи навіть вбити. Далі to break through. To break through означає прорватися, пробитися або ж досягти якогось успіху. Наступне – це смислові дієслова. До прикладу, to write – писати, to love – любити, to work – працювати, to believe – вірити. До прикладу, I love this world. Я люблю цей світ. I believe Alex is a cool guy. Я вірю, що Алекс дуже крутий хлопець. I wanted to write a letter to my friend from Ukraine. Я хотіла написати листа моєму другу з України. Наступний пункт – це дієслова зв'язки. Дієслова зв'язки, вони в певній мірі вже втратили своє лексичне значення, і вони просто прив'язуються до інших слів. Вони не вказують на якусь дію предмета, і в реченні вони використовуються в якості одного іменного складного присудка. Давайте подивимося на прикладах. Перше. To be. To be. Бути. To seem. To seem. Здаватися. To remain. To remain. Залишатися. To turn. To turn. Ставати. To prove. To prove. Виявлятися.
To get, to get – ставати, робитися. To sound, to sound – звучати. To smell, to smell – нюхати, пахнути. To become, to become – ставати. To appear, to appear – здаватися, виявитися. To stay, to stay – залишатися або ж не змінюватися. To grow, to grow – робитися, ставати, ну, там, виростати. To feel, to feel – відчувати або ж, наприклад, почувати себе. І to taste, to taste означає смакувати, куштувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. Toodles!